Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Вернадського. І як ви можете зараз побачити на власні очі, то автівки тут розвертаються, тому що ця вулиця повністю перекрита. Перекрита вона буде 2 дні, сьогодні та завтра, 2 та 3 серпня. Причина цього – це проведення аварійних робіт комунальним підприємством «Дніпроводоканал». Вони усувають аварію на каналізаційному колекторі. Ось бачите, що автівки постійно під'їжджають та розвертаються, тому що вулиця перекрита. Тож враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту. Враховуйте те, що вулиця Вернадського перекрита. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Вернадського. Вона перекрита. Перекрита ділянка біля будинків 18 та 20. Тут проводять аварійні роботи на каналізаційному колекторі. Роботи проводить комунальне підприємство «Дніпроводоканал». І ця вулиця на цій ділянці буде перекрита протягом 2 днів. Це 2 та 3 серпня. Тож враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту, тому що всі автівки, які це не врахували, вони під'їжджають та розвертаються. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ» 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.